Третя річниця повномасштабної війни, знаєте, це далеко не свято для нас. Звичайно, це не свято, звичайно, це трагедія, тому що це сотні тисяч українців, які загинули, і військових, і мирних. І вічна їм пам'ять, і вічна їм слава. Як можна оцінювати результати цієї війни? Перше, що вона нас навчила, це те, що якщо ми хочемо зберегти свою державність, якщо ми хочемо залишитись в історії людства як самодостатній український народ і не бути знищеними цим монстром Росії, тому що цей сусід у нас все рівно залишається. Рано чи пізно кожна війна закінчиться, ця закінчиться. Але що далі? То от я думаю, що перший історичний урок і дуже кривавий урок, за який, вже повторюю, ми заплатили і продовжуємо платити сотні тисяч життів українців, це те, що у нас немає варіантів, якими нам бути після війни. Такими, такими чи такими. Ні, у нас один варіант, один. Ми маємо стати сильними, самодостатніми в плані державності і в плані свого війська, економіки, і не залежати ні від кого і ні від чого. Правда така, зараз ми залежні. Зараз ми залежні від Сполучених Штатів Америки, від їхніх поставок і настроїв Трампа. Зараз ми залежні від наших партнерів по Євросоюзу, а нам не можна бути залежними. Сьогодні партнери є, завтра немає. Добре, якщо вони будуть і будуть допомагати, але ми маємо розраховувати на себе. Якщо ми на державному рівні зрозуміємо от цю тезу, яку я говорю, ми почнемо будувати сильну процвітаючу Україну і сильною економікою, і сильним народом, і сильним військом. Коли такі професії, як військові, стануть самими престижними, самими високооплачуваними. Ну, крім військових, звичайно, є ще такі професії, як освіта і медицина, вони так само мають бути найбільш рейтинговими в масштабах нашої держави. Тобто це перше наше навчання, і я думаю, що нам без цього просто не обійтися. Це край важливо. Чи реалістично? Звичайно, реалістично. Це все можливо, і я сподіваюся, що після війни відбудуться вибори, і на цих виборах ми приведемо до влади, так як я говорю, порядних професійних патріотів і суттєво оновимо владу, і змінимо потім систему державного устрою і управління з неефективної на ефективну, тому що ця війна показала дуже багато недоліків у самій управлінській системі, яка в нас є на сьогоднішній день органів державної влади і управління. І ми просто маємо навести лад в своїй власній домівці і зрозуміти, що ніякі дядя Сем, ніякі європейці нам за нас цього не зроблять. То чи реально? Да, реально. Це толкові вибори, вибрати толкових людей до влади, зробити толкову ефективну систему влади і управління замість безтолкової і неефективної, яку ми маємо на сьогоднішній день. І останнє – це наші природні ресурси. Треба чітко розуміти про те, що ми займаємо четверте місце в світі по совокупних природних ресурсах. Тобто ми одна з найбагатших країн світу. Відповідно, в нас є ресурси, чим це все можна будувати. А тільки ці ресурси треба цими ресурсами грамотно і по-хазяйськи толково розпорядитись. Це перший урок. Наступний урок, який нам треба усвідомити, це те, Що, на жаль, цей агресивний сусід знову ж ніде від нас не дінеться. Відповідно, він буде залишатись після завершення війни і рік, і два, і п'ять, і 10. І цей другий урок, він пов'язаний з першим. Раз такий агресивний сусід у нас залишається, то єдина гарантія безпеки, яка може нас убезпечити від майбутньої агресії від нього, це в першу чергу військова міць і самодостатність, щоб та агресивна Росія навіть в страшному сні не думала наступний раз на нас напасти, тому що вона понесе такі великі втрати, які не виправдають жодну агресію. Третій висновок, який нам треба зробити, це те, що нам треба віднайти свій власний шлях. Як на мене, нам не варто, звичайно, відмовлятись від інтеграції в Євросоюз і в блок НАТО, але так як я спостерігаю, чогось не дуже нас туди і запрошують. Ну, про Євросоюз так більш-менш якось говориться, а про НАТО то не дуже. Мені здається, що та ситуація, яка зараз відбувається в світі, вона приводить до переформування в цілому геополітичних різноманітних процесів, геополітичних блоків. То мені здається, що українцям варто було подумати про створення власного союзу і власного військового блоку. Знаєте, як оці приказці, що розумне телятко до двох мамок смокче. Та я не проти Євросоюзу і блоку НАТО. Війдемо, та й слава тобі, Господи, та й добре. А якщо не війдемо? А якщо це буде десятиліттями тягнутися, агресор ось сьогодні вже під боком, то, можливо, варто подумати про створення своїх союзів економічно-політичних і своїх військових блоків. Ну, наприклад, Україна, Англія, Польща, Прибалтика, країни Скандинавії, скоріше всього, Болгарія, Румунія та багато інших країн. Я думаю, що враховуючи те, що зараз світ із двохполярного перетворився в трьохполярний, а що значить трьохполярний? Тому що зараз є вісь зла, та, яка називається Росія, Іран, Північна Корея і Китай. Є зараз уже не євроатлантичний блок, а зараз Америка чітко відділилася і дрейфує від Євросоюзу. То є якби сама по собі Америка, і зараз якби є Євросоюз. То як на мене, зараз дуже такий благоприємний час для України, для того, щоб робити політичні пропозиції по створенню нових політичних блоків. Ну, тобто, якщо нас не особливо запрошують Євросоюз і НАТО, то давайте ми їх запросимо до себе, але не всіх, а вибірково. І не треба там брати всіх тих 25 чи 27 країн. Та достатньо буде 10-15 найбільш таких дружніх, які в цьому зацікавлені. Я думаю, що це реалістично і це завдання номер один для нашої дипломатії. Ну і наступне, напевно, і теж не менш основне, це ті реформи, які треба зробити в державі. В першу чергу в системі освіти, в системі економіки, кластерна економіка, що була, і багато-багато інших. Без цього ми теж не обійдемося, нам треба робити ці потужні реформи, і особливо в системі освіти. Ця війна теж показала, що питання культури, питання мови, питання інформаційного простору – це теж військові питання. І нам треба від цього всього сміття, цього всього наносного, яке Прийшло до нас з часів Радянського Союзу, треба просто ці авгієві конюшні вичистити. Нам треба виховувати здорове духовно і фізичне покоління на українських традиціях, українській культурі, українській ментальності, щоб це покоління було свідоме і було сильне, щоб воно було патріотичне, щоб воно було абсолютно проукраїнське, щоб воно розуміло про те, що на ньому лежить відповідальність за майбутнє своєї країни. Тобто нам треба виховувати свідомих українців, тому що якраз молоде покоління ну, дивиться в майбутнє. І від цього молодого покоління буде залежати це майбутнє. Ну і якщо підвести вже підсумок і от завершення дуже коротенько одним реченням. Мені здається, що саме основний урок полягає в тому, що якщо ми хочемо жити в мирі і бути живими і здоровими, то нам треба бути сильними. І не просто сильними, а дуже сильними і держатися всім в єдності. Мати сильну країну, сильне військо, сильний народ, сильну економіку, сильний дух, сильний інтелект. Все сильне має бути. Тому що іншого рецепта протистояти ворогу Росії у нас немає. Росія розуміє одну мову – мову сили. Будемо сильними, сильнішими, чим вони, будемо жити в мирі. Оце такий висновок. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал. Ну, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, а також питання. І буду наперед вам вдячним. Всього доброго!